Скажіть, будь ласка, чому ви голосували за те, щоб зараз закрити сесію, щоб не обирали секретаря, заступників? Ну, чому ви голосували за перенесення?
Ну, це звичайне пояснення, тому що від більшості не було узгодженої кандидатури, а зараз справа за Сапожком, за міським головою. І це просто знову був би бардак, як на минулій сесії. І знову з коліна приймали якогось секретаря. Знову ж таки непрохідну кандидатуру.
Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь пояснювати своїм виборцям, що ви сьогодні голосували спільно з партією «Єдність»?
А ми зразу заявляли, що ми будь-яке конструктивне рішення, яке б воно з якої сторони не виходило, чи з єдності, чи з БПП. Ну насправді, бо в так званих демократів не вийшло єдиної кандидатури.
Ви розумієте, що зараз може бути створена більшість, яка буде підтримувати повністю міського голову Ігоря Сапожка?
Ну, я в цьому не впевнений, тому що ми сьогоднішнє голосування це не означає, що ми в більшості з Ігорем Васильовичем.
Я вам дякую.
Справа в тому, що були створені комісії, щоб вони працювали, тому що 24 числа повинні вже прийняти фактично бюджет. А комісії у нас досі не працюють. А так як немає спільного секретаря, немає єдиної кандидатури, це наше таке рішення було.
Дякую.